Це не сон. Франція ініціювала створення коаліції далекобійної зброї. Чехи знайшли для України артилерійські снаряди, мільярди доларів від Канади і Євросоюзу, та навіть плітки про розміщення сухопутних військ НАТО в Україні. Як союзники допомогли Україні протягом минулих тижнів, вже за мить.
Ми наближаємося до моменту, коли буде доречно не бути боягузом.
Президент Зеленський відвідав Францію, де зустрівся із Еммануелем Макроном. Лідери країн підписали угоду у сфері безпеки. Також президент Франції заявив про створення окремої коаліції, яка має на меті надати Україні далекобійне озброєння. Найбільшу увагу привернула заява Макрона про можливість відправки сухопутних військ в Україну. За його словами, наразі консенсусу в цьому питанні немає, але й виключати такої можливості не варто. Ясність у цьому питанні з'явиться в середині березня, коли Макрон відвідає Україну. Услід за цим лідери НАТО заявили, що поки не планують надсилати в Україну своїх військових. Після заяв Шольца та Макрона Канада повідомила, що готова надіслати своїх військових в Україну для небойових задач, повідомило Міністерство оборони Канади. Після Франції Зеленський здійснив вояж в Саудівську Аравію. Теми візиту стосувались повернення українських полонених, а також співпраця у відновленні України. Сподіваємось, вже скоро вдасться побачити плоди цієї поїздки. Президент Чехії Петр Павел зробив обнадійливу заяву для України. За його словами, Чехія знайшла шляхи, як можна швидко поставити Україні такі дефіцитні артилерійські боєприпаси. Мова йде про півмільйона таких снарядів. В цей процес можуть бути залучені треті країни поза межами Євросоюзу. Імовірно, зокрема, мова йде про Індію, щонайменше чутки стосувались саме неї. На момент запису сюжету Нідерланди оголосили про виділення на цю ініціативу ста мільйонів євро, а також двісті мільйонів євро від Бельгії. Окрім цього, Нідерланди також замовили у Чехії дев'ять САУ «Діта» для подальшої передачі України. чотири з половиною мільярди євро Україна отримає вже цього березня від Євросоюзу. Це гроші з виділених п'ятдесяти мільярдів євро допомоги. Також Канада повідомила про виділення двох і двох мільярдів доларів. Окрім цього, Україна підписала з Канадою угоду у сфері безпеки. Данія оголосила про новий пакет військової допомоги. Його вартість складає двісті двадцять вісім мільйонів євро. Зокрема, у нього увійдуть п'ятнадцять тисяч артилерійських снарядів, безпілотники та інше обладнання. Також посольство Данії в Україні повідомило про передачу ста ноутбуків для офлайн навчання школярів у Вознесенську, що на Миколаївщині. А німецьке посольство заявило про надання гуманітарної допомоги та вантажівок для найбільш постраждалих регіонів Харківщини. Загалом вартість пакету склала один і сім мільйони євро. Також був наданий черговий військовий пакет допомоги. Туди увійшли чотирнадцять тисяч артилерійських снарядів, протимінні трали, розвідувальні Б П Л А та інша техніка. З Фінляндії в Україну приїхали шість сучасних автомобілів швидкої медичної допомоги. Вартість машин складає сто п'ятдесят тисяч євро. Окрім них, фіни також передали чотириста кілограм гуманітарної допомоги для мешканців східних регіонів України.
Нехай слова Макрона стануть пророчими, а Петр Павел знайде ще півмільйона боєприпасів. А ви ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.